Ребят, короче, ось у нас екскурсія. Отакі челікси, ну, як, вернее, не челікси, а отакі ось апарати видали. З наушниками йду, слухаю сейчас. Короче, ось портрет. <laughs> Щоб ви понимали, мені сейчас объясняю про нього. Интересно. Мені жорстко нравляться отакі ось гранітові приколяси. Поправте, якщо неправильно сказав. Ребят, щоб ви понимали, я ігру Resident Evil 4 2005 года проходив. Я клянусь, замок такий самий, прям, ну не такий самий, понятне діло, але дуже похожий. Дуже красиво. Гляньте, ребят, щоб ви понимали, просто коридор. Прикинь, ти такий проснувся з утра і йдеш по цьому коридору хавать. Ого, тяжелый люкс, наверное. Ребята, це щоб ви понимали, це типу макет цього замка, поняли? Світ світить. Тяжелый люкс. Ребят. Чек на цю, як на потолок. <laughs> Ого, люстра, яка, ти що? А тут ось родинні дерева, типу, поняли? Фотографії тут. Треба буде почитати зараз все. Не, ну потолок, конечно, зачет, ребят. Просто буквально. Ребят, вы просто гляньте на размеры камина. Вы понимали, я підхожу, я почти полностью, я можу тут стоять, считай, в цьому камине. Ого, вот это жесткая тема. Тут просто чисто случайно глазом заметил, ребят, дивіться, якісь сходи. Ти понял? <laughs> Или не понял, як ото кажуть. Куда-то проход непонятно. Двигаємо дальше. Так. Хороша у нас така картина. Ой, наверное, изумительнейший вид. А ну давайте глянем. Чек, ребят. Ого. Ну, щоб ви понимали, там така висотища. Камера не передає. Бальна зала. Ребята, знаете, там есть люди делают фотки в цьому в туалете, <laughs> типа в зеркале. Ну, а я вот типа на тяжелом люксе, в крутом зеркале делаю фотку. Все, сейчас тебе треба сделать вот так. Все, идем.
Перестаю удивлятися, щоб ви розуміли, такі ось міні-балкончики з фонарем дуже стильово виглядять. Ну прям крайне. Оце зараз типу ми в апартаментах княгині Дейзі. Сейчас покажу вам, ребят, более. Не, ну достаточно гарно. Ничего не можу сказать. Личный камин. Вы поняли? Кстати, я так понял, тут буквально у каждого, видать, був личный камин. Ви поняли, тут типа ось місце, де вона там щось писала, ця княгиня Дейзі. Поняли ви? Якщо хто до сих пор не поняв, у мене в наушниках ось появиться цей розказ про це все. Без слов, просто тяжелейший люкс. Гляньте на люстри. Ну, кстати, не знаю, така люстра. Хто б там що не казав, оця люстра виглядає така, як в мене у бабушки в цьому селі висить. <laughs> Подобно, во всяком случае. Да-да. Ребята, тут, чтобы вы понимали, сейчас покажу, ждите. Вот тут было хорошо видно. Чтобы вы понимали, это такой выход. Вот там он дальше. Сейчас я зазумлю. Вот там он стоїть рояль. Ну, оце видно, що це прям тяжелый люкс, люстра. І тут такі прям виходи були. Я так підрозуміваю, що це якийсь оперний зал, типа, поняв? Да? Ну, щось таке, типа. Ну, бо тому що, я не знаю, виглядає дуже красиво. Отут я прям даже ось, щоб ви розуміли, чек. Ось як воно обрамлено, все красиво. Ну реально, то есть просто так це не делается. Це по-любому оперний зал був. Ладно, не буду. Рицарь, поняли ви? Отут, ну, по історії, тут, короче, на цьому столі в карти появилися чели тутешні. <laughs> Тяжелый люкс, ні? Рояль. Ну, я тільки не знаю, він виглядить якось дуже молодо, цей рояль, клянусь. Прям дуже новомодно виглядить. О, кстати, камін дуже красивий. Ребята, я просто осознав, знаєте що? Вони, походу, просто тупо тірялися в цьому замку, бо він реально дуже величезний. Реально, по ходу діла, просто тірялися і, типа, і все. <laughs> Прикинь, тобі навіть ж нічого не треба, просто ходиш собі по замку гуляєш. Ну, а оцей, кстати, виглядить вроді старий рояль. Там вони якісь ноти, щас собі заскріню. Кстати, ребят, внезапный дать вспомнив, що є же ж красиві потолки.
З кожної сторони.
Пройдемося з вами коридором.
Ну що, це ми подивилися перший, другий етаж. Зараз йдемо з вами на третій етаж.
Отуда хочу я, отуда. Друзі, поготовтесь.
Голдберги і
Неймовірно просто. Тільки мене не видно було. Щоб ви понімали, я тут 5 минут тільки що ходив. Короче, в цьому, як гід, в інструкторі, типу, каже: іди там по коридору будуть двостворкові двері. Я йду, доходжу, дивлюся, одні двостворкові двері, щоб ви понімали. <laughs> Двостворкові двері, я їх подергав, подергав, вони не відкриваються. А потім подивився, там ще далі коридор іде. І теж тільки відкриті двостворкові двері стоять. Ну, звісно, да, жорстка тема.
Комнату, щоб віддихнути.
Кабінет князя, ребят. Люстра. Ви так не дивіться, ребят, потому що на мене, ну, бо я реально дуже гарно. Чек. Чек, ребят.
Часи якісь такі.
Оце мені дуже сильно нравится.
Це кабінет вже
Ребят, угловий камін — це такий тяжелый люкс, просто возможно, невозможно.
О, є каміни.
Додайте, що це таке? Це камін.
Я заказала. Що
Ребята, внимание.
Ви тільки подивіться на це. Боже.
Зала Максимилиана, да? Да.
Це все.
В 18 столетии построена вона була. Ось ті самі балкони, з яких я показував перед цим вам цей зал. Ну прям тяжелейший люкс. Я просто не знаю, слов немає.
Андрюха, а ну зроби фоточку нам на пам'ять каміну.
Два каміна. Два каміна в одній залі. Білий салон. Білий салон.
Ну, можна, коли ще я можуть ловити на плитку. Люди такі чудеса витворяли колись. Чесно кажучи, враження від меблів дрова і такі ці каміни. Ще одна комната. Спочатку все попроще.
Ребят, чек на фортепіано.
Включили ключик електричний. І все стає красиво.
Гральна кімната.
А це сервант, я так понимаю, да? Непонятно, що це, мені кажется, що це сервант. Ось ще такий диванчик. Хто хоче віддихнути, можна присісти.
Ну, лягти віддихнуть можна.
Ще.
Ну все, конец. Короче, ребят, голова кругом. Я просто сьогодні стільки всього разно побачив, що це дюруда. Надіюсь, і ви теж щось побачили нового. Я вообще сам в шокі був. Реально дуже багато всякого разного красивого. Ну що, на виході. Зараз будемо двигати уже додому скоро. Ну, я, честно говоря, максимально задоволений екскурсією, ребят. Максимально. Знаєте, ну, це, конечно, сугубо моє мнение, но мені лично нравится, от так як ми тільки що йшли, що у нас такий авто, це як він, аудіо, як він називається? Ну, гід. О, поняли ви? І, собственно говоря, мені так більше нравится, що ти там можеш собі поставити на паузу, він там не балакає, или же ще що-то. А як, наприклад, ти йдеш із людиною, ну, це лично моє мнение, мені не нравится, бо він розказує, ти постійно должен слухати. Тому що якщо ти не слухаєш, ти вже не почув чогось важного достатньо.
Я думаю, для чувака.